Всім привіт, друзі! З вами я, Infire. І сьогодні я вам покажу, як зробити цінник в Please Donate. Багато людей задаються цим питанням. Як же зробити цінник в Please Donate? Ну, давайте починати. Поставте лайк, підпишіться на канал. Ми починаємо. Дивіться, заходимо через Google в Roblox. Зайшли? Молодці. Нажимаємо на оцю кнопку Create. Якщо ви нажали, то дуже добре, ви молодці. Ну, вибираємо гру, під яку ви хочете поставити цінник. Наводитесь на неї мишкою. Нажимаєте Manage Experience. Во, у вас є група. Ой, не група, а ігра. Во, у вас це вибило. Отут, збоку, там, де багато всяких текстів, шукаєте, гортаєте, гортаєте вниз і шукаєте Passes. Нажимаєте на ці паси. Нажимаєте Create a Pass. Лівою кнопкою миші нажимаєте. Нажали. У вас є ваш пас. Називаєте ваш пас. Я назву. О, ідеально. Описання не обов'язково. Нажимаємо Create a Pass. Нажимаємо, я сказав. У вас є ваш пас, але во of sell. Як же зробити так, щоб він був цінник? Нажимаєте на свій паспорт лівою кнопкою миші. Нажимаємо Sales і Item for Sale. Вводимо кількість робоксів, яку б ви хотіли. Я хочу 75. Вам прийде о 52 прийде, то що 70% вам, а 30 ой, а 30 йдуть розробнику Please Donate. Нажимаємо Save Change. Нажимаємо Cancel, бо у вас, по суті, пас мав зберегтись. Во, ваш пас зберігся. Ми заходимо в ваш Please Donate. Заходимо в Please Donate, який ви хотіли. Во, зайшли.
Зайшли ви в Пліс Донейт, думаєте, що цінника не буде. А самі перевірте, підійдіть до стенда, нажміть "Создать стенд", прогортаєте. 75 робоксів, я не збрехав, є. Ну і якщо я вам не збрехав, то всім па-па-па-па. Якщо у вас є можливість, перейшліть на оцей от нік Roblox, оцей от під моєю мишкою. Во моя мишка, а во під моєю мишкою. І якщо вам сподобалось це відео, то ви можете поставити лайк, підписатись на канал. І всім па-па-па-па!